Помешкання двохсот сімдесяти трьох мешканців міста та приміщення сорока чотирьох підприємців. Така кількість звернень надійшла на гарячу лінію міськради п'ятнадцять вісімдесят, поліцію та через портал «Дія» від людей, чиї оселі та бізнеси зазнали різних пошкоджень під час ракетної атаки ворога на Тернопіль, що трапилася ще двадцять п'ятого травня. Минулого тижня на черговому засіданні виконавчого комітету міської ради депутати прийняли рішення виділити півтора мільйона гривень для ліквідації наслідків. На ці гроші мають провести в будинках відновлення.
Це ремонт, заміна вікон в місцях загального користування, в коридорах, це ремонт дверей вхідної групи, це ремонт ліфтових кабін і шахт, які зазнали пошкоджень. Окрім іншого, по всіх власниках, по всіх мешканцях, по всіх власниках квартир ми звернулися до одного з благодійних фондів, який раніше долучався до грошової підтримки, для того, щоб ми надали відповідну грошову підтримку, допомогу постраждалим мешканцям.
Після отримання інформації про обсяг фінансової допомоги від благодійних організацій, з якими співпрацює міська рада, надалі вирішуватиметься, яку грошову компенсацію виділять з міського бюджету власникам пошкоджених квартир. Матеріальну допомогу також зможуть отримати мешканці, які вже провели ремонтні роботи власними силами, як компенсацію за понесені витрати. Детальну інформацію оприлюднять на офіційному сайті міської ради. Підприємцям, приміщення яких зазнали пошкоджень внаслідок ракетної атаки, в міській раді планують запропонувати пільги від сплати податку на нерухомість та земельного податку до кінця грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ми запланували зустріч спільну з підприємцями, які постраждали, які до нас зверталися. Це буде зустріч спільно з представниками поліції, з нашими працівниками, для того, щоб ще раз проговорити, які збитки нанесені, які проблеми є, чи все вірно задокументовано. І завтра ми запропонуємо цей варіант допомоги.
У разі підтримки ініціативи з боку підприємців уже цього тижня Тернопільська міська рада підготує проєкт рішення виконавчого комітету щодо надання пільг зі сплати податку на нерухоме майно та землю.